Всім привіт! В цьому відео я вам розповім, як ми робили септик у себе на ділянці. Для початку, щоб вам зробити септик, вам потрібно обрати місце, де ви будете його розміщувати. Але ще до того, як ви оберете місце, я вам рекомендую дуже переглянути всі норми розташування септику відносно сусідів і сусідніх забудов у себе на ділянці. Тому що в нашому випадку вийшло простіше. У нас ділянка поруч вільна, ніхто ще не живе, ніхто не побудувався. І фактично у нас така площа ділянки, що ми могли собі дозволити в будь-якому місці вирити той септик. На жаль, не в усіх є такі умови, тому спочатку передивіться норми, щоб потім ви нічого не порушували. Ми обрали місце біля парковки автомобілів, відразу при в'їзді на ділянку, аби при потребі машина для викачки ями не їхала через весь двір. Потім ми найняли ескаватор. Мінімально ескаватор в нашому регіоні бере за виклик 4 тисячі гривень за 3 години. 3 години роботи. За цей час вам точно вистачить для того, щоб вирити яму. Нам септик рив чоловік на ескаваторі, якого ми наймали раніше для всіх інших робіт на ділянці. Ми вирішили робити переливний септик. Для цього ескаватором вирили яму 5 метрів на 2,5 метри. Напередодні ми замовили в інтернеті, чоловік замовляв 4 кільця для септику. Кожне з них шириною 2,2 метри і висотою 0,9 метрів. До них ми ще замовили 2 кришки і одне дно. Разом з доставкою на ділянку у нас вийшло 25 тисяч гривень. Ще потрібна труба для переливу між септиками. Ми її купили у нас тут по місту і ми взяли двохметрову, але вона така велика не потрібна. На практиці ми дізнались, що 1 метру вистачить з головою. Також потрібен клей для того, щоб проклеїти цю трубу, або піну можна використати. І також потрібен один мішок цементу. Цемент потрібен для того, щоб промазувати кільця під час встановлення маніпулятором. Кільця опускали вже в готову яму. На відео ви можете більш детально переглянути весь процес, як це відбувалося. Ми зарані підготували яму, спланували під'їзд. Машина з маніпулятором могла спокійно під'їхати і вигрузити їх відразу в яму. Після встановлення ми відразу ескаватором закопали яму. Кільця між собою чоловік під час опускання промазував бетоном. Відразу ж там у ямі він знаходився, він не виходив, не вилазив звідтіля.
Потім трубу вже пізніше сказав, ми відкриємо кришку, і трубу він туди встановить і промаже її піною. Тобто, фактично, у нас була яма, ми опустили туди кільця, між собою промазали бетоном і зарили це все діло назад землею. Ескаватор чекав, поки приїде машина з маніпулятором. Ми так домовились, щоб ми не переплачували кожен раз за виклик ескаватора. Тому ми зробили це в один день. Він приїхав, вирив яму, приїхав маніпулятор, опустив кільця, уїхав, і ескаватор яму зарив і розрівняв нам ділянку. І, як бачите на відео, вийшло все досить непогано. Сподіваюсь, відео було вам корисне. Якщо є які питання, задавайте в коментарях. Гарного дня!